Всім привіт! І у нас знову сьогодні дешева локшина. Я її знайшла в Аврорі. Це у нас Куховар. Ну, Аврора — це магазин, це, ну, Аліекспрес тільки вживу. І у нас сьогодні два кандидата: це локшина з сметаною та цибулею і, як завжди, з куркою. Нам кажуть, що тут є зелень всередині, куряча локшина на домашньому бульйоні. Ну що ж, будемо пробувати. Готується вона, як завжди, запарюємо і насолоджуємось. Хорошо, хорошо. Також нам кажуть, що вона без пальмової олії. Це що? Ну що це? Ну, це не лимонний сік. Це твоя таблеточка? Це енергетик. Точно. Ну що, ходімо готувати смачнішу мівіну в моєму житті. Ну що, давайте будемо дивитися, що всередині. Так. У нас окрема приправка і окремо зелень. До речі, таке пакування ми вже десь бачили. Мабуть, в АТБшній мівінки. Це у нас курочка, да? Подивимось, що у нас сметана і цибуля. Ой, побита життям. Подавлено все. Так само, типу, зелень наша, яка вказана на упаковці, і приправка. Давайте будемо заливати водичкою і запарювати. Пахне сухими травами. До речі, ну, щось там непроходимость какая-то. Прям якісь великі шматки. Ну, це, мабуть, морковка. Мабуть, є якась петрушка, укропчик. Запах якихось трав є. Засушених, звісно. Прямо вже от, сухарики Флінт, сметана і зелень. Знову якусь маленьку дирочку зробили. А ця чіпси вот эти вот золотисті з курочкою. Вау. 3 хвилиночки, пам'ятаємо. Дивіться, що тут у нас. Ну, слухайте, вона простояла рівно 3 хвилини, не більше. І вона прям вже якась така трохи прозора стала, знаєте, як ця рисова лапша. Домашнього бульйону не відчувається. <laughs> Ні, ну може, смак домашнього бульйону буде. Не знаю. Так, це у нас курочка.
Ух. Зараз ми сметанку і зелень перемішаємо трошки. Вона прям, сметана і зелень прям розлізлась настільки, що вона перестала бути така хвиляста, кучерява, поняли? Вона ж, типу, завжди волночки, а вона прям порозлазилась і майже не закудрявилась. Поки я не перемішала, запах був так собі. Це типічний запах дешевого бульйончику з локшини. Ну, типу, він не дуже приємний. Але зараз приправи дали трохи інший запах, і вони прям трохи перебивають цей запашочок. Але я не можу сказати, що це добре. Але вона прям, правда, вона стала як оця звичайна локшина для супа, оця коротенька, маленька. Ну, подивіться, вона прям, вона перестала бути кудряшкою. Вона просто стала рівненькою. І супер сильно увібрала в себе водичку якось. Давайте починати з бульйону. На упаковці було сказано, що це, ну, на домашньому бульйоні. Фу, вона дуже соляна. Дуже соляна, просто приправа 10 овочів в водичці. Весь бульйон. Фу, занадто солене. Наша локшинка. Ну, сухої зелені вони не пошкодували, да, її багато, її прям видно тут на локшині. Що по запаху, не то, що по вкусу. Ну, вона ніяка. Тут просто ніяка. Звичайний смак локшини дешевої, не з твердих сортів. Вона трохи соляна і відчувається просто трошки оцих трав. Не більше. Навіть курки немає взагалі ніякого смаку. Була курка і нема. Як і тут. Давайте. Сметана і зелень. Ну, по запаху, я ж кажу, нагадує трошечки сухарики Флінт оці. <laughs> Сметана і зелень. О, цей не настільки соляний, тут краще трошки приправка. Вона не настільки сольона, і є трошечки смак якийсь, але все одно. Хоча, в принципі, чого можна очікувати від якоїсь дешевої локшини? Теж, в принципі. Так, взагалі-то я тут їм. А, я можу їсти, да? Ні, ну це жахливо. В неї якийсь присмак. Блін, не можу зрозуміти, як описати цей смак. Не можу пояснити, на що смак схожий.
Ну, це жахливо. Воно не настільки солене, як з куркою. Смака сметани зелені не відчувається. Знову просто трошки солене, трошки смак перебиває суха зелень ця. Ну і локшина по структурі теж, як завжди, дуже дешево розпадається. Вона просто, ну, квашньою стала за цей час. Хоча сказати, що вона довго стоїть, то ні. І в неї є дуже неприємний присмак. Курячої такої не було, а в цій такий присмак якогось металу начебто. Ну, це жахливо. Мені навіть здається, що вона гірша, ніж попередня. Локшина тут сама по собі навіть гірша, ніж в АТБшній, яка коштує 8 гривень. А ця, до речі, коштує десь від 12 до 20. І мені здається, що у них різний виробник, хоча спеції у них однакові всередині. Але от сама локшина, я не думала, що може бути гірше, ніж попередні дешеві локшини, але це прям, ну, правда, набагато чомусь гірше для мене. Тут локшина, ну, вона просто ніяка. Вона навіть форму свою не тримає. Наче взяли утюжок і вирівняли її, щоб вона була рівненька, поки запарювалась. Це прям жахливо. Жахливо. Якщо чесно, я б її більш ніколи не придбала, бо вона прям гірша з гірших, якщо чесно. Ну, от, але це життя, можливо, комусь подобається. Ну, може, для супчику, якщо люблять, щоб там щось біленьке поплавало, черв'ячка якогось. От, ну що, будемо виставляти оціночки. Дякую, що були зі мною і що ви проходите цей шлях. Я рада, що ви цього не куштуєте, <laughs> тому що це прям страшно. Не купуйте це гівно. <laughs> Ми це виріжемо. Тут набагато, мабуть, гірше. Я думала, що гірше вже нема куди, кіцюнь. Я вас вітаю. От така нас локшина визиває кицьок. Контент делает. Я сподіваюся, що такі погані локшини закінчились, і я буду куштувати більш щось якісніше. Пока!